Вітаю вас, шановні глядачі! У сьогоднішньому відео річ піде про виготовлення одвірка і встановлення дверей до санвузла. Надо. Ти що, знімаєш мене? Отакі двері придбали собі. Двоє однакових. Оце зараз будемо у санвузол мостити сюди. А другі двері будуть тоді у спальню, такі самі. Ну, це зараз будемо підганяти раму під ці двері, щоб все зівпало. Оце зараз проводимо установку дверей у санвузол. Отакі в нас двері. Це ми їх вже виставили короб по рівню і приклали двері. Двері щільненько прилягли до одвірка. І зараз будемо виймати, дорозкріплювати короб, запінювати все, а тоді поставимо петлі і двері. І отакий вигляд має це із сторони санвузла. Вже запінили короб. Зробили зверху рамку для того, щоб можна було покласти плитку. А знизу підшили гіпсокартон і будемо штукатурити. І саму одвірок розкріпили анкерами. Ну, а це по три анкера на кожну сторону.
А з боку кухні навколо одвірка вже все запінили і заштукатурили. Двері поки вирішили не встановлювати, бо у нас тут лишився стояти насос і виведена вода від центрального водопостачання. І цей кран буде мішати відкривати двері. А поки ми не хочемо його прибирати, бо зараз зима, труба невідомо в якому стані там знаходиться. Якщо щось буде не так, то залишимося ми без води. І отак виглядає тепер у цьому приміщенні обидва одвірка. Один у санвузол, а другий в кухню. Оба зроблені з дуба. Дуб вивілений, видержаний, 40 років лежав у сараї. І це примінився. Ще ми зробили, обшили відкоси пластикових дверей. Ходімте, покажу. Це зсередини, з приміщення вітальні. Отак виглядають тепер пластикові двері. І вже почали вирівнювати стіни, штукатурку наносити навколо. Будемо їхати на Пархомівку. Треба з'їздити провідати те хазяйство. І поки ремонтні роботи припинимо, мабуть, на цілий тиждень. А за цей час штукатурка добре кругом, де ми робили, підсохне. Також послухав прогноз погоди на найближчий час і прогнозують значне потепління наприкінець наступного тижня, це десь 10-11 лютого, температура може піднятися в день до 10-12 градусів і буде сонячно, і якщо ще не буде вітру, то у бджіл буде можливість зробити весняний обліт. І треба їхати, оце, щоб винести своїх бджіл із замшанника на вулицю, бо вони, може, в ці дні облетяться. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимо в наступних відео.